У Черкасах відсвяткували перший день народження будівельно-господарського гіпермаркету «Епіцентр». У вікенд відвідувачам та клієнтам магазину запам'ятався веселим святом з розіграшем цінних призів. Кому дістався найбільший грошовий сертифікат на десять тисяч гривень, знають кореспонденти ВІККА Новин.
двадцять п'ятого та двадцять шостого липня на покупців епіцентру чекало чимало приємних сюрпризів: тестування матеріалів та інструментів, веселі конкурси та розіграш цінних призів. Недільного вечора у найвідповідальніший момент заходів – вручення грошових сертифікатів на придбання товару у гіпермаркеті у приміщенні магазину «Ніде яблуку впасти». Покупці бажають випробувати удачу.
Це ну лотерея, ну комусь сьогодні повезе, а комусь не повезе. Я вважаю, що не повезе в цей раз, обов'язково повезе в наступного разу, тому що цей розіграш не перший і далеко не останній. І такі акції ми будемо намагатися проводити най, якнайчастіше. Ми постійно щось стараємося змінити на краще. Ви самі, самі напевне, бачите, що кожного дня щось нове з'являється, щось, якась нова експозиція, якісь нові, нові товари. Тому ми для вас стараємось.
Спочатку розіграли мобільний телефон, ді ві ді-програвач, мікрохвильову піч та фотоапарат. Після – сертифікати на тисячу, три та п'ять тисяч гривень. Публіка хвилювалася і поспішала якнайшвидше почути прізвище наступного переможця. І ось він, точніше вона, власниця найкоштовнішого подарунку від іменинника – сертифікату на десять тисяч гривень.
Победа – это, конечно, большая неожиданность и очень приятно.
Ви сказали, що вперше виграєте.
Перш. Да, я взагалі, ну, никогда не играла, ни в лотереи, ни, никогда.
Попереду у власників сертифікатів ретельний відбір товарів для господарства на зазначену суму.
Очень много всего хотелось покупить. Ну, посмотрим еще, будем определяться с женой. Ну, думаю, что мы найдем здесь достойный выбор этому применению деньгам.
Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.